Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
І Юра Коломієць.
Агенти ка ен де ер віддалено влаштовуються в американські компанії для крадіжки грошей.
А у нас це ще називають заробітна плата, але термін крадіжка грошей у компанії більше сподобається керівництву.
Слухайте, ну, можливо, це єдине формулювання, яке влаштовує керівництво ка ен де ер, тому що, ну, самі розумієте, там люди не дуже заможні, і от ти взяв собі фрілансик, да, тебе питають, ну, місне гестапо питає, звідки гроші, ти кажеш, вкрав у капіталіста. І, ну, <laughs> да, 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 да.
Все, все хорошо, все правильно. Це навіть не
Блін, це ж...
І, і розстріляли, ну, типу, тільки половину твоєї родини, да?
оподатковується.
А, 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 ти, ну, ну, просто.
Того, що все, вихідний день.
<laughs> Да, да, да. Або це амністія.
Блін.
Це як, це як, це, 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 ну, це типа, як от у нас є скидки, так у них така амністія по скидкам.
Помилували тебе.
Там сьогодні п'ятдесят відсотків підпадає.
Відсотки. Це як чорна, чорна п'ятниця в Північній Кореї. Сьогодні тільки мінус п'ятдесят відсотків від твоєї родини.
Підпадає.
Гарячі знижки.
Який кошмар.
І ще помітьте, наскільки якісне і популярне було колись німецьке гестапо, що зараз ми називаємо інші в інших країнах подібні організації не як корейська спецслужба. Коротше, корейське гестапо, ви поняли.
Да, це як ксерокс, понімаєш?
Да, да.
Гестапо – це е, ксерокс у світі е, диктатур принижень.
Застолбили за собою.
Міністерство юстиції США оголосило про конфіскацію сотень фінансових рахунків, шахрайських вебсайтів і ноутбуків, пов'язаних із масштабною схемою північно-корейських агентів. Вони видавали себе за віддалених працівників, що, по суті, правда, вони, <laughs> ну, вони ж далеко, <laughs>
Далеко.
Да.
да, да, щоб проникнути в американські технологічні компанії та переказати гроші у збройову програму Пхеньяна. У Мін'юсті США повідомили, що близько ста американських компаній неусвідомлено найняли працівників, пов'язаних із північно-корейським режимом. Діяльність агентів ка ен де ер охоплювала крадіжку інтелектуальної власності США та віртуальної валюти.
Хм. Ну, перше ж хотілося б дізнатися, чого ми так не робимо. <laughs> У нас дуже багато талановитих айтівців, які можуть у вільний від двох робіт час влаштуватися на підробіток в США і потім перекидувати всі ці гроші на наші фонди. І якщо американці попросять їх назад, то ми такі, так це ж то, що нам Байден обіцяв. Ви ж забули. Це ми просто беремо своє.
А то, що ви зараз оце засуспендили, так ми зараз, да, ми просто Та в контракті було прописано, що ми можемо забрати.
Да. Якщо що, можемо просто пристидити їх війною.
Не, не забувайте, що у нас ще є оця угода про рідкісноземельні метали. Ми завжди можемо... Так, а там було написано, ну, щоб... А ви казали, що ви, да, ви дасте.
Да.
Що цей дід помнить? Що він помнить?
Угу.
Ну, йому якщо... Ну, ні, може, йому якусь поставили пантоміму, щоб показати, що таке <laughs> рідкісноземельна. Ну, але навіть якщо це відбулося, він вже наверняка забув. Да, Юра, я з тобою повністю згодна. Ну, хватить нам уже всім чекати той ленд-ліз. Пора брати справу в свої руки. Ми ковалі свого щастя. Ну, американський розбещений, наляканий роботодавець сам себе не обкраде. Поки ти лежиш в кроваті, українець. Вони там...
Північна Корея опрацьовує твого клієнта.
Твого клієнта все хоче вкрасти.
Да.
Я навіть знаю, яка співбесіда була між американськими компаніями і ка ен де ер-агентами.
Угу.
Типу, ваші слабкі сторони. Я трудоголік. Поважаю начальство, можете платити мені їжею. Ідеальний кандидат, звісно.
Да-да-да. А які ж ваші сильні сторони? Непохитна відданість чуче.
О, да. І як же вміло агенти ка ен де ер зіграли на тому, що американці не розрізняють, де яка Корея. <laughs> Бо вони на співбесіді питали, а ви з якої Кореї? Оце там, де гра в кальмара? І вони такі, та! <laughs> І по суті і не збрехав, бо у них там теж гра в кальмара, просто їх не знімає Netflix.
Там гра кальмара кожен день.
Отож.
Уже який сезон, скільки вже років там ідуть сезони.
О, вже багато, вже багато.
Да.
Ну, вже якби це було, ну, серіалом.
Угу.
І, до речі, самі кращі сезони були спочатку, бо тоді ес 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 ер гроші давав, а зараз вже якість погана. Але вони все ще намагаються, думають, ну може це вистрілить.
Чуть-чуть впав. На ентузіазмі. Чисто на ентузіазмі тянуть.
Того я і вірю, що нас чекає успіх. Ну, і ми ще навіть краще, ніж північнокорейці, справимося, тому що американці, вони ж не розуміють, що Європа – це багато різних країн. Вони думають, що це одне. Ну, ну да ми, да ми налегке просто їх прокатаємо. Скажуть, да, да, я, ну, я з Австрії, да, Дніп, це Дніпро, місто Дніпро, Австрія, місто Дніпро. Готовий приступати вже сьогодні.
Цікаво тим, що з цієї новини ми опосередковано розуміємо, що в деяких громадян ка ен де ер вони таки мають доступи до благ до суспіль... ну, до благ суспільства, як там інтернет, технології, але тільки за умови, якщо це буде, буде нести шкоду іншому суспільству. І це дешево. Їм навіть можна не платити цим агентам. ка ен де ерівці крадуть секрети Пентагону за підписку на Amazon Prime. Типу, агент Йон Сувон, вас підвищено до другого сезону Доктор Хаус. Є!
І Вас, вас додадуть в сімейну підписку <laughs> всіх службовців корейських.
І, але... Погодьте, що це справедливий обмін. Ну, тому що, от уявіть, ну для жителя ка ен де ер а, таємниця, чи буде хаос Скадді, чи не буде, це вона така ж значуща, як і таємниці Пентагона, ну, як і те, де розміщені стратегічні бомбардувальники.
Да-да, там за людьми, які володіють спойлерами, за ними слідкує місцеве ка ге бе, і таке, ці люди дуже небезпечні. В будь-який момент.
Блін. Блін, як легко постачати північнокорейцям контент. Ти просто такий, ну, кажеш їм, покажу вам Титанік. Не представляєте, чим там все закінчиться.
Я думаю, що, що стопудов є якісь уже американці, які зажрались від контенту, які такі, ех, я так заздрю Північній Кореї, у них ще так багато цікавого, чого вони не бачили.
Ой.
Я, знаєш, я хочу стерти собі пам'ять, щоб знову подивитись цей фільм, а північнокорейці їм не треба стирати, треба просто народити. Вони не бачили це.
Дуже зручно.
А також у виданні додали, що північно-корейським агентам часто допомагають люди, які керують так званими ноутбучними фермами по всій території США. <laughs> Мін'юст США обшукав двадцять шість таких місць у шістнадцяти штатах, а еф бе ер вилучило близько двохсот ноутбуків, а також десятки фінансових рахунків і шахрайських вебсайтів, які використовували для відмивання грошей.
Угу. Да. І це все дуже зручно, бо тебе ж питають, де ти працюєш, ти просто кажеш на фермі, але не уточнюєш, що на ноутбучній. Але важко, напевно, стримувати, щоб не розповісти, як в цьому році вродили флешки і жорсткі диски. О, а бачили б ви, які у нас там краєвиди на робочих столах.
О. Гори!
Гори, які хочеш. В місті такого нема.
І що, що, в місті такого немає, і що, знаєш, оце буває, встаєш зранку і йдеш доїти флешку, розумієш, і цідиш, цідиш, а іноді, а іноді ві, вірус підбіжить
Так. Цідиш інформацію. Нулі одиниці.
Мгм.
комп'ютерний, а ти йому молоком з флешки прямо в рот тако псс.
Та, да. Оце зранку свіженькі нулі одиниці, знаєте?
Да, і завжди має бути.
Оце.
Ну, да. І завжди, завжди, і завжди має бути людина, якій ти кажеш, ви кабелі покосили?
Тільки от...
<laughs> Чи не покосили?
Windows дав, Ubuntu дав, Linux дав, Apple дав, і, і дня нема.
Я нема. Слухай, треба в п'ять ранку вставати.
І це ж ми говоримо про агентів е, із цілком закритого суспільства, ну, тиранії.
Угу.
Уявіть, як, них, як їх тренують агентів, щоб вони розуміли контекст, з ким вони працюють. Типу, бігові доріжки, і поки тобі, ти біжиш, тобі показують меми Тіктоку за останні десять років. Потім в тебе пояснюють тобі, що таке чотириденний робочий тиждень.
Що таке лабубу, чим відрізняються мозолі від джойстика Xbox, від кірки з каменоломні?
Ого. Е, мені здається, найважче переконати оцих агентів, що в Америці Трамп – це реально президент і там нема диктатури. І ти будеш бити себе в грудь, та вони самі його вибрали, це пра... В них нема. Ну, вони, ну, ну, вони так захотіли, ну, так вони захотіли. Ну, американці, тю-тю, капіталізм.
Дядя, дядя і тьотя з Оклахоми. Дядя і тьотя з Оклахоми хотіли якийсь прикол, дешеві джинси, бензин, і тут от оп-оп, і от така случилась ситуація, і все.
Ні, ну насправді ж Кім Чен Ин доволі схожий на Трампа, просто треба їм пояснити, чому саме він впав в якусь, в якийсь пісок. <laughs> Чого він вічно спотикається в той пісок.
Де він викачався в кориці, <laughs> цей круасанчик?
<laughs> Так. Е, да, і що, часи змінюються. Колись, щоб відмити гроші, злочинці використовували маленькі бізнеси по типу прачечних, а тепер треба використовувати і вибудовувати цілу систему з вебсайтами, рахунками, купляти ноутбуки. Пора вже, я думаю, і назву міняти, щоб було щось типу, що злочинці відноутбучили <laughs> цю суму грошей, і одразу зрозуміло, про яке покоління ми говоримо. Старі мафіозі чи нові?
Вони ще миють. Вони йдуть на ставок і там миють ті гроші.
Да, да. <laughs> Так.
Знаєте, зважаючи на те, як останнім часом легко довідатись секрети Пентагону США з огляду на скандал, пам'ятаєте, з чатом, коли додали журналіста і сказали, що вони там будуть бомбити кого?
Да.
Та, да, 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 да.
Когось.
Угу.
Іран.
Когось, хто не, не загрозує США, так, як?
Іран.
То для північнокорейців дізнатися секрети Пентагону – це щось типу, як для нас санаторій в Трускавці. Ну, просто пишеш Гегсету: чувак, я поп-ідол бі ті ес, скажи чесно, будеш бомбити Іран? Та, конечно, буду! Спасибо, пока аккаунт удален.
Да, і мені здається, що, ймовірно, такі задачі їх дають саме в якості е, <clears throat> винагороди тим, хто любив Кім Чен Ина найбільше. Ну, знаєте, очевидно, що для ка ен де ер поняття відпустки, ну, це якийсь буржуазний пшик, да? Ну, це не можна. Інша справа, ти на чилі переписуєшся з працівниками Пентагону. <laughs> І все, і тобі медалі дають кожні, кожні дві години два медалі, бо ти дізнався якусь нову е, державну таємницю США. Ну, клас.
Угу.
Класно.
Може, ще, може і поїсиш хорошо в цей день.
Угу.
Бо я не знаю, їм якщо, ну, цікаво, якщо їм дають медаль, ну, іде якийсь типу продуктовий набор вместе з медаллю?
Їм просто, знаєш, їм просто дають оці медалі, де всередині шоколадка.
<laughs> Блін, і це прям, ну, це прям мала б бути цінність.
<laughs> Угу.
Четверо громадян Північної Кореї були окремо обвинувачені в крадіжці дев'ятсот тисяч доларів у віртуальній валюті у двох неназваних компаній, додали у виданні. Також Державний департамент США пропонує винагороду в розмірі п'яти мільйонів доларів за інформацію, яка може перешкодити фінансовій та іншій незаконній діяльності Північній Кореї.
Угу.
Клас, супер, ідеально. п'ять, ще й п'ять мільйонів, <laughs> ще й п'ять мільйонів баксів дають. Просто кажеш, так, це я, це північно-корейський чувак, це все не буде працювати, якщо я не буду в цій схемі, давайте мені п'ять лямів. Тобі дають п'ять лямів, я вас обманув, я їх всі закинув на Пхеньяні. Ха-ха!
Да, да, але ми, українці, не повинні заздрити, ми повинні їх випередити. Ми перші повинні прикинутися північними корейцями і закрафтити ці п'ять мільйонів на «Повернись живим».
Так.
Ну, але, на мою думку, це насправді хитрий план, як ліквідувати злочинця. Дивіться, він звертається до США, бо думає, що ха, от дурачки, щас я ще їм признаюсь, і вони мені п'ять лямів, а я в Кореї, що вони мені зроблять? І от йому скидають п'ять лямів, він довольний, але в той же момент він усвідомлює, що тепер на нього полює кожен бандит в Північній Кореї. І от ми вже дивимось північно-корейський ремейк Джона Віка, де головний герой не знає бойових мистецтв і зі зброєю у нього тільки мишка.
Ну, але, Юра, що таке п'ять мільйонів доларів в Північній Кореї? Ну, ну нема такого, що ти, ну, кажеш, в мене мільйон доларів, давайте мені всі, всі нагетси.
Угу.
Ну, ти...
Проблема в тому, що ніхто тобі не поміняє їх <laughs> на валюту.
Ну, ну,
Та, та просто, я думаю, що в Північній Кореї люди, якщо знаходять сто доларів, вони тікають і обеззаражують це місце, бо якщо гебуха знайде, що в тебе є іноземна валюта, ну, ти їдеш на...
ну, все, ну, на їхні соловки м'ясні.
Да.
<laughs> Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
В офіс Пентагону на віддалену роботу потребується працівник-агент ка ен де ер. Пропонуємо молодий та дружний колектив, кава, печиво, офіс в центрі Пхеньяну.
Гомін Аут.